Доброго дня, діти! Я рада усіх вас бачити. Діти, погляньте, до мене у гості прийшов їжачок маленький. Я хочу його почастувати. Ви мені допоможете для їжачка зліпити пиріжочків. Але спочатку, щоб наші пальчики добре працювали, давайте зробимо гімнастику. Покажіть мені найвеликий, самий великий пальчик. Оцей пальчик, погладьте його ось так, наш дідусь. А цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь. А цей пальчик мамуся. А цей пальчик хлопчик наш. І звати його Тарасик. А тепер іншу ручку приготуйте. Цей пальчик наш дідусь. А цей пальчик бабуся. Цей пальчик наш татусь. А цей пальчик матуся. А цей пальчик маленький хлопчик наш. І звати його Тарасик. Ось так добре. Розім'яли пальчики, а тепер погляньте, що в мене тут є. Це в мене пластилін. Діти, якого кольору пластилін? Він жовтого. Пиріжочки в нас будуть для їжачка жовтого кольору. Беремо один шматочок, кладемо на долоньку, накриваємо іншою рукою і ось так круговими рухами треба нам зробити невеличку кульку. Ось так. Давайте ще трошки. Ось так. Молодці. А тепер ось такими рухами. Ось потрібно кульку цю трошки подовшити. Ось так. І потім притиснути. Ось так. Притиснули. Міцно, міцно. Добре. Ось один пиріжочок в мене вже є. Давайте ще один.
Діти, погляньте, як багато пиріжочків я наліпила для їжачка. Пригощайся, їжачок. Подобаються тобі пиріжочки? А я з вами буду вже прощатися. До побачення!